Коли йдеться про недоторканність приватного життя, ви питання ці можете задавати, ну, вже по контексту ваших відносин, ви можете уточнити, чи можна задати це питання. Тобто це насправді межі ось цієї приватності, їх треба виховувати. У нас в суспільстві цей рівень дуже низький. І, на жаль, ми не, не маємо такого от великого щастя мати якісь таємниці, бо рідні, близькі можуть ображатися, таке трапляється. Там, чи проводити час не так, як хтось хоче, з родини, чи з близьких, чи з рідних, друзів і так далі, родичів. Тобто ось це право вирішувати, воно залишається за людиною. Знову, як це робити в конкретній ситуації, кожен вирішує сам. Тут немає єдиного шаблону і не може бути. Саме тому людина самостійно визначає оце її рішення, ну або так по ситуації вона змушена певним чином діяти, якщо там діти, родина, звісно, вона